Вітаємо! Продається однокімнатна квартира ЖК Масани Сіті. Квартира розташована на четвертому поверсі 10-поверхового будинку. Загальна площа квартири 42 квадратних метри. Кімната укомплектована ліжком з ортопедичним матрацем і вмісткою шафою. Якісний ремонт з використанням дорогих матеріалів. Просторий сумісний санвузол. Велика кухня 18 квадратних метрів з вбудованими меблями та новою технікою. Панорамні вікна з чудовим видом збільшують простір. Квартира не кутова, що забезпечує оптимальне природне освітлення. Запрошуємо на огляд. Більше об'єктів нерухомості у нашому телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю.